ПТРКшник – це той же самий снайпер, який заходить на позицію не на день, не на два. Нам всі потрібні, нормальні хлопці. Що за спідницями не ховаються, да. Наша рота спеціалізується в перекритті танконебезпечних напрямків, ну, тобто і піхоти. Так, для розуміння, ПТРКшник – це той же самий снайпер, який заходить на позицію не на день, не на два, на більше. Смисл, що він зайде з одною ракетою або двома, ну, нема смислу. Тянуть хлопці дуже багато Б К. По чотири, по п'ять ракет. І сама установка без ракети, <clears throat> грубо говоря, сімдесят кілограмів. Це Стугна П. Ну, так само і Джавелін. двадцять три кілограма це типа в зборі установка. І беруть з собою пару там два-три карандаша. Тобто такого плану. А ротація, ротація відбувається <clears throat> в пішому порядку. Тобто вже як в двадцять другому, двадцять третьому році прям під позицію машина не під'їде, тому що все моніториться як нами, так і ворогом, небо.
Выход был.
Буває по-разному, буває і контакти з противником в стрілковому бою. Тобто було на особистому прикладі, там було вражено штурмову групу, ми там з Джавеліном вийшли вразити техніку, але техніка оказалась там далеко за посадкою, і ми її прийшлось вступити в контакт з противником. У нас був кулемет та, та автомат. У нас було там три чоловіка. І, так сказати, так вийшло, слава Богу, все там гладко. Ми знищили особового складу дванадцять штурмових військовослужбовців Російської Федерації. Не допустили прориву, так сказати.
Ну, є взаємодія між підрозділами, є те саме К С П у нас, так, є зв'язок з К С П. Літають дрони, бачать, можна попросити підтримку позиції, щоб продивились позицію, чи підходить противник, не підходить противник. Так само все продивляється, все видно, передають нам, і ми вже, якщо є інформація, це вже п'ятдесят відсотків, що ти переміг. По-друге, стосовно добивання техніки і тому подобне. Наразі треба розуміти пріоритетність цілі.
Чи в пріоритеті її знищити, чи просто виявити і передати інформацію, і її вже знищать тими самими Б П Л А, тими самими скидами чи F P V. Продивляємося в Стугну, в Корсар, в той самий Джавелін, виявляємо. Якщо одна-дві іде людина, да, передаєш інформацію, піднімаються вже дрони, піднімаються F P V і знищують противника. Якщо більше, там уже на вищому рівні вирішується доцільно, недоцільно знищувати, робити пуск з установки. Приходить команда, да, все, по команді ну, відбувається пуск, постріл і знищується та сама ціль.
Дивіться, у нас посад, скажімо так, багато. Починає з номера обслуги, потім оператор, старший оператор, ну, тобто і командир відділення. Ну, все по наростаючій. Тобто, якщо ти до нас попадаєш, у тебе немає навичок і вмінь, да, як військового, ну, там, ПТРКшника. Ми навчаємо, і далі у тебе так кар'єрна драбинка така, ти йдеш вище і вище. Такого плану. Ну і БПЛАшники теж нам потрібні. Нам всі потрібні, да. Нормальні хлопці.
Нормальних хлопців багато не буває.
Що за спідницями не ховаються, да.